Рішення завдань тесту НМТ за 3 червня, 19 по 21 номер. 19. У залі для глядачів цирку встановлено 16 рядів крісел. У першому ряду 54 крісла. У другому і кожному наступному на те ж саме число більше. Арифметична прогресія. Визначте кількість крісел у третьому ряду, якщо в останньому 204, у першому А перше 54. В останньому А рядів 16, А 16 204. А 16 за формулою арифметичної прогресії дорівнює А перше 54 плюс D, невідомо поки що, різниця прогресії, помножити на n-1, n це 16, 16 мінус 1 – 15. І дорівнює воно 204. 15d дорівнює 204 мінус 54 – 150. Прекрасно ділиться на 15, d дорівнює 10. Визначте кількість крісел у третьому ряду. А третє дорівнює А перше 54 плюс D 10 помножити на n-1, 3 мінус 1 – 2. 54 плюс 20 – 74. Номер 20. У прямокутній системі координат у просторі задано правильну трикутну призму, усі ребра якої рівні. Тобто висота теж дорівнює стороні основи. Всюди пишемо х. Діагоналі грані B, C, C1, B1 перетинаються в точці. Аналізуємо точку Х додатній, Y від'ємний, Z додатній. Точка М, Х додатній, Y додатній, Z додатній. Всі значення відмінні від нуля. Точка знаходиться в просторі ні в площині XY або YZ або XZ, ні на осях. Іначе у неї хоча б одна координата повинна дорівнювати нулю. Точка М – середина ребра АС. І всі координати точки М додатні, а в точки К Y від'ємний. Значить, візьмемо так, щоб АС було в правій частині призми, Б в лівій частині. Тоді можливий варіант, що Y-координата для Y-координата для перетину діагоналей грані B, C, C1, B1 буде від'ємною. Ось вона y-координата. Опускаємось вниз, десь там її рівень y-координати. І y-координата для середини АС. Вона правіша і буде мати додатнє значення 2. У нас задані координати оцієї точки, це точка К, середина грані B, C, C1, B1. І задана ось ця точка М, середина ребра АС. Сполучаємо К і М. Рисуємо проекції відрізка КМ на відповідні площини призми. На одну площину проекції і на іншу площину проекції. Прямокутний трикутник за теоремою про три перпендикуляри – це прямокутний трикутник. Що ми про нього знаємо? Ми можемо порахувати довжину відрізка КМ. І ми можемо позначити, нехай ця точка буде P, довжину КП і PX. КП – це половина висоти, це х пополам. PX – це середня лінія в основі. Середня лінія дорівнює половині сторони, трикутник правильний, це теж х пополам. Пишемо теорему Піфагора для трикутника КПМ. КПМ. Двокрапка. Х пополам у квадраті плюс х пополам у квадраті дорівнює. І відразу через відомі координати точок КМ порахуємо довжину відрізка КМ. Корінь квадратний. Тут уже квадрат буде довжини відрізка за теоремою Піфагора, не треба писати корінь квадратний. 6 мінус 2 у квадраті плюс 2 мінус мінус 8. 2 плюс 8 у квадраті плюс 4 мінус 7 до квадрату.
4 в квадраті 16, плюс 10 в квадраті 100, плюс мінус 3 в квадраті 9. Х квадрат на 4 плюс х квадрат на 4, це буде 2х квадрат на 4, скорочуємо на двійку, це х квадрат на 2. Х квадрат на 2 дорівнює 125. Х квадрат дорівнює 250, х дорівнює корінь з 250, 250 ми красиво бачимо 25 помножити на 10. Тобто х це 5 коренів із 10. Площа бічної поверхні за наведеними вам формулами дорівнює периметр основи помножити на висоту. Периметр основи правильний трикутник 3 помножити на довжину сторони. Х це і є довжина сторони. 3 помножити на 5 на корінь з 10 помножити висота це теж х. 5 на корінь з 10. Як тут зручніше помножити? 5 на 5 – 25, 25 на 3 – 75. Корінь з 10 на корінь з 10 – 10, 75 на 10 – 750. Це наша відповідь. 750. Наступна задача. На діаграмі наведена інформація про продаж смартфонів протягом 5 місяців. Ми це бачимо. На скільки відсотків, прозвучало слово відсоток, будемо складати пропорцію. Але перш ніж складати пропорцію, нам у неї потрібно середня кількість проданих смартфонів. Тут і так по діаграмі можна здогадатися, що ми будемо рахувати середню кількість. Січень 250, лютий 150, березень 300, квітень 200, травень 350. Щоб порахувати середнє, додаємо і ділимо на 5. Так, як зручно додати? 300 плюс 200 – 500, 250 плюс 150 – 400, плюс 350 – 750, плюс 500 – 1250. 1250 ділимо на 5 місяців, і це буде середнє. Дорівнює 2, 5, 0. 250 смартфонів – це середнє.
А тепер можемо будувати пропорцію. На скільки відсотків середня, а ми просто порахуємо відсоток середнього від проданих у квітні. На скільки відсотків середня кількість перевищує кількість проданих у квітні. Нам треба зрозуміти, хто є 100%. Це той, відносно кого ми рахуємо. Ми рахуємо відносно квітня. Квітень – це 100%. Дивимося, що в нас у квітні. Квітень 200. 200 смартфонів – це 100%. 250 смартфонів – це х відсотків. У вільне місце пишемо х. А можна було відразу тут рахувати різницю, тому що нас запитують, на скільки відсотків. Тобто можна було б порахувати не 250, а 250 мінус 200 – це буде 50. І тоді відразу готова буде відповідь. Дорисовуємо дробові рисочки. Переходимо від пропорції, записаної через дроби, до рівняння без дробів, використовуючи основну властивість пропорцій. 200 помножити на х дорівнює 50 помножити на 100. 200 помножити на х дорівнює 50 на 100. Х дорівнює. Не перемножаємо, хоч і дія множення тут проста. Скорочувати маленькі числа не з великою кількістю цифр зручніше, ніж з великою. 200 і 100 скорочуємо на 100, 2. 50 ділимо на 2, 25. На 25%. Це і є наша відповідь.